Запис. Що в нас? П'ята гра. Т Т на червону сторону пішли, К Б Г на синю. Т Т вирішили трохи пограти від контрпіків. Щось К Б Г почали Фіору банити. Цікаво, чому так? Саме не бажають через неї грати. Бан Грагаса. Ну, в принципі, правильно. Там на Геку все одно не використовують. Можна спокійно від... віддавати його. Да, собі забираємо Джакса якогось. Або Люциана. І йдемо спокійно далі. На третю перемогу. Езріаля? Ну, в минулій грі Езріаль взагалі нічого не зробив.
Waiting forever and a day. But now we're out here together.
На, от, а Наутілус був такий ключовий персонаж для К Б Г.
Feel the attraction. Feel the attraction. Can you feel it between us?
Буде Сівірка під, під Гекаріма чи ні? Поки її в бан не відправила. А, ну все, я зрозумів. У ну, К Б Г на синю сторону ми граємо через Атрокса Шена. Каркана взяли. Припік під цього, під Люциана, щоб Клюцику відправити. Крокодил з'явився. От, Сівірку одразу банять. Чому б її не взяти замість, ну, крокодила, забанили б тоді. Ви вон, воно замість Корки берете Сівірку. Якщо Коркі йде в бан, ви баните Люциана. Можна ж було так зробити? Можна. Чому не зробили, я не знаю. М, а з приводу цього, скам Турика від Мирослава, правила переписуються вже по завершенню Турика на easy, як захочеться.
Я, я кажу чесно, я, я кажу чесно, відверто і одразу. Я там це, до організації туріка взагалі, ну, ніяким чином не, не підходжу. Я навіть, ну, навіть на двадцять сьоме число, яке от буде, ну, мене там підписали як стрімера, але, ну, зі мною, ну, ніхто не розмовляв. Ну і прикол в тому, що я ж нічого не, не отримую за це. Це, ну, чисто так, на альтруїзмі. Бичара вривається. Бик увірвався в студію. Та ладно, Сінджед? Та ну на. Ну який Сінджед? Ну ви про що? Вони пікають Сінджеда, слухайте. І Сінджед саппорт? Ще й груповий формат вирішив зробити цього разу. Хз нащо, якщо... Це якщо буде навіть дванадцять команд, то це дуже довго буде. Ну, на цей турик, як я прочитав, там цей дванадцять ігор. А ні, не дванадцять.
Far in the distance, I can feel that you know.
Це правда довго.
You're like a goddess buried in beautiful.
Типу, кожен з кожним грає, best of one.
How'd you ever get this holy? I think I need someone like you to show
дванадцять, ну якщо навіть дванадцять команд,
this holy. I think I need someone like you.
це все одно шість ігор буде.
I've been healing
Для команд, да, для команд багато зіграти. Ну, команду це потрібно зіграти одинадцять ігор.
how to hold a heart like you.
Це за один день так не зробити. Це дуже важко. Навіть якщо грати три, три гри за годину, це чотири години потрібно буде зробити. Ні, ні. Да, я, я сам вражений, що воно Сінджед з'явився на саппорта. Ну, якщо б я б там грав, я би його в ліс взяв. А Наутілуса саппортом відправив би. Ну, я там не граю. Ну, мені здається, Сінджеда взяли для того, тому що там всі дуже стрибучі, і щоб він ригаки собаки свої не кидав під ноги, щоб ніхто не міг. Я не буду, дякую.
Пізніше.
Їж, якщо хочеш їсти, покушай.
Мгм.
Ну, тоді чекати ще години дві. Ну, дивись, воно зараз. Це п'ята гра, після шостої буде велика перерва, хвилин п'ятнадцять, одинадцять-п'ятнадцять хвилин десь перерва буде. І на сьома гра буде вже остання. Муркач прийшов, гладь його. Потрібно. Ну він же не просто так прийшов. Це ж котик, його потрібно гладити. Ладно, ложись спать. У мене вже на телефон з чатиком почав сідати. Та ні, куряшка, то твій телефон. Ну, все одно тримай. І що це? А є смисл брати Атрокса без Шена в лісі? А це в нас Тавердайв зараз буде? А ні, Наутілус вже бекнувся. Ну, Люц вже з Сіджетом стоїть. Вирішив, що йому не подобається грати проти Каркана. Перший move до третьої хвилини від Каріма, який нам показали, що він щось зробив за чотири гри, який, ну, що його обирають. Цей Гека щось знає. А от і Сінджет. Отстріл. Наутілус. Ну, flash hook. Чи просто hook? А Наута <laughs> просто викинули он за стінку. Мінус Зері. І мінус Сінджет. Поганий розмін. Ви саппорта на А Д К розміняли.
Але я вже не впевнений, що щось прийде. Ну, я сьогодні ввечері спробую зв'язатися з Мирославом, щоб він пояснив ситуацію. Чому воно так виходить. А тому що ну ДМам він виплатив. Та там ну ДМи ж навіть скидували свої ці е, ну, скріни, що прийшли бабки. Ну, я можу там вон, зрозуміти, чому іспанцям не перевели, там, ну, там, ну, воно складно, ну, дійсно, міжнародні пере, ну, перекази робити. Ну, це складно за один-два дня зробити, за ну, тиждень можна зробити, а вже пройшло часу скільки. Багато. А чому, ну, по Україні не відправити на українські картки? Ну, це таке. Блядь, Бубон, я тебя сейчас выкину.
Не сварися, його треба гладити. Гладь котика.
Сука, это ж все на записи. Фух, що у нас тут? Бійка за драконом? Ух, отстріл гарний, ну нічого. Ну Сінджита, Сінджита нема дамагу, слухайте. Поки ж він не отримає два предмети, він же нічого не буде робити. Так, чи то воно чисто перекинути трохи і все. Там на півтори тисячі зараз через що? Через те, що Люциан сильніший, Крок сильніший, ніж свої опоненти, і цим користуються. Вони навіть на пластини не позбивали толком. На перефармі, ну чисто за цей, за, закріп, закріпів. Ух, КБГ вирішили взагалі забрати всі об'єкти перші. Ух. А хто там вмирає? Там повинен вмирати, да, Наутілуса забрали. Вау. Трохи не вистачило демеджу. І знов лужа, і знов травимо. Ну, Алістар одразу флеш використав. А відвести трохи ні. <laughs> Бик такий, да? А що це було? Ну, добре, я постою на одному місці, нехай стріляє куди захоче. Мінус таверка. І вже дві тисячі переваги одразу. Для Ізріаля там.
Я ж таки, я з вами, пацани, я ульту кину, я в файті. Ого. Ну, мені здається, тут Алістар краще грає, ніж е, цей, о, ніж Гекарім. Алік там в спину зайшов, викинув свою команду. І Гекарім такий, а, а так можна робити, да? Чому я не знав? Я гадав, що мені не можна заходити в чужий ліс і з-під таверки вилітати. Чому, чому Люц не вбив? Там же глаз був відчинений, можна було в око вдарити і ну, дамаг би не пройшов би по вежі. Зері півтори тисячі програє, як вона так може? А у нас на топі вежа падає. Мідлейн починається. Ну, пік на Сінджеда я, в принципі, розумію. Там зараз Сінджед збере для себе релай, буде сповільнювати постійно Гекаріма. А коняка без швидкості, він же не коняка, там дамагу не буде. Дамаг поріжеться весь.
Saw you walking through the door. But you're not the same baby that I once knew. It's like I don't know you anymore. I feel the haze washing over you and me. I look for light.
А Сінджед вирішив першим айтемом забрати собі вармог.
Sometimes the rain leaves as quickly as it stormed in.
А який в цьому сенс тоді?
It's like the worst is over now.
Ну, взяв би як в солаку релай,
Something strange hit me
починаєш сповільнювати, а потім збирай, ну, забирай все, що хочеш.
anymore. Something strange, something strange hit me.
Ну, мінус Сінджед.
Something strange hit me.
Другий дрейк.
Давай, Гекарім, на ульті вривайся. Не забрав, не застілив. А крок ще коняку на сапоги пустив.
It's always hard to say goodbye,
Велика ракета не влучила. Не вбив би, но і...
but I can't I'm trying to make you see you can't take back another lie.
Ну і не влучив. Ви що, не бачите крока? Побачили крок, але там Езріаль є, і все вийшло.
Though I try,
Немає сенсу чейзити. А зараз вежа падає.
said your sorry ways would disappear.
Не встигнуть її задефати. Не встигають, ти диви. Вирішили, ну знов не ризикують те. Дуже обережно грають.
I don't know you anymore. Something strange in me, something strange in me, something strange in me. I don't know you anymore. Ooh, I don't know you anymore. Oh, yeah, I don't know you anymore. Something strange in me, something strange in me, something strange in me,
Якісь нудні ігри.
something strange.
Знов все дуже зупинилось. п'ять два рахунок, но ви все одно програєте по голді. Як таке може бути?
Strange in me, something strange in me, something strange in me. I don't know you anymore.
А, ну, вежа на міду просто фулова стоїть, навіть пластину не зрізали з неї. І здається, мені так само і на топлейні. Уже три тисячі переваги. Конь, не забирай фарм.
I feel like I'm
Гекі вже ну, він не потрібен.
They tell me don't you make a sound. Over and over, I wonder what it's like to be
І що, і як?
up there so high, flying so free.
Ну, коротше, потрібно брати Ясуо, потрібно брати Гарена і на цьому якось вигравати. Там хоч цікаво буде. Джейс, Джакс. Ну це АФК фарм просто, ну, взагалі не цікаво. Що, Нашор з'явився? З'явився. Його ніхто зараз забирати не буде. Так, ну що, ну може зараз щось буде? Третій дрейк, народ. То треба збиратись, треба робити екшен. Ага. Вардира ставити? Ні, навіщо? Ех, би... не вийшло бику увірватись гарно. Пішов рив, ну бик вмирає. Ай, бика розстріляли просто.
Falling in quickly.
От это ми зря дамажа.
Something too caught in the moment.
З ульти пів хп зняв.
Lost here without you.
Це фрібарон.
Up in your web, holding on to every word you said. I'm ready, I know I'm open to show. Would you say the same? We're falling from outer space. We're moving like a full pace supernova.
Ні.
We're making all the headlines now. And I just
Здається, мені три два і ТТ виходять вперед.
never slow it down. Kissing in the rain, tastes just like champagne. Falling every day, we're falling from outer space. Hoping time will change. Got love on my say the same, we're falling from outer
ТТ дочекались врив від бика і все. Привіт, Фокс. Як справи твої?
space.
We're falling from outer space.
А у Сінджета лише зараз з'являється Релай.
We're falling from outer space.
На сімнадцятій хвилині.
We're falling from outer space.
Сінджет біжить. Ну там варт вже.
Quickly, tell me you feel something too. Caught in the moment, I'm lost here without you.
Ладно, там десь три хвилини залишається до Елдера.
Holding on to every word you said. I'm ready, I know I'm open to show.
На Елдері зараз буде у КБГ ще один шанс відігратись.
We're moving like a full pace supernova. We're making all the headlines now. And I just wanna see
Ну, чуваки гарно йдуть, ну просто один три один розійшлись.
kissing in the rain.
Запушують усі сайди.
Falling every day, we're falling from outer space. Hoping time will change.
Проносять вежі потроху.
Would you say the same? We're falling from outer space.
Зовнішність ну, вежі позносили і все, можна відійти. Почекаємо зараз, якраз двадцять секунд залишається до Елдера. Забираємо його і виграємо гру. Ну і знов рахунок п'ять чотири, кілів майже не було, це взагалі не йде в порівняння з першими трьома іграми, де fight, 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 кіли, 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 кіли. І це Наутілус самостійно навбивав.
It's in the front of my mind as I fall apart. You cry, the tears are making you blind.
Ну, пробив Дрейка.
The future's far
Врив бика. Крок не вмирає. А, а буде врив від Гекаріма? З ульти? Хто забере? Каркан забирає. Як же не пощастило зараз, що Коркі просто його забрав. Коркі вмирає. Єка, Єка, Єка живі, Єка живі, Єка не живе. Ел, Елдер Дрейк робить свою справу.
I feel again. We're bringing this back to life.
Соло гра, яку ми грали. Та в нас там бійки були постійні. Там ну просто ну, жоден колектив не міг з- он, завершити гру. Там до цього була гра, де вісімнадцять хвилин, рахунок нуль нуль був. Четверта гра якраз. Така нудятина. Давайте, кабачки, давайте, робіть. Ну, три два і вон завершити.
Help me find the right words
От в них по розкладу гра починається в п'ять годин вечора. Таке враження, що вони починають грати в п'ять годин ранку, що вони спочатку сонні дуже сильно.
The future's far away, but I will stay, I will stay.
Прикольно віддати ульту на один пак, а інший пак ви чим будете зачищати.
I feel again, I feel again.
Крок хоче зробити tower dive? Якарім по кроку? Ні, не хоче.
Bringing this back to life. We're picking up where
Вау. Просто взяли, зрізали Наутілуса консервну банку цю.
we never quite could forget. 'Cause what we got so intense.
Ну, мінус дві таверки, є цілий пак. Пішла ульта Атрокса. Мож... Відстріл, відстріл від Люциана дуже гарний, він... Не все, не вистачить. три два. К Б Г такі, ну, окей. Ми довольні. Да. Я не очікував, що такі будуть дуже-дуже-дуже нудні ігри. Можна інформацію хоч якусь видати? Ні, не можна, дякую. Ух. А, ні, це не та гра. Я, коротше, ну ще на Android є ігрушка, яка дуже схожа на цей, на ікс ком. Да, вона в мене багувала в одному і тому ж місці. На, на різних, ну, девайсах баг. Обучалку проходиш, і там є місія, де треба навчитися жбурляти гранати. Кидаєш гранату, і на цьому нічого не відбувається. Тупо баг.
І я б ну ще ну, зрозумів, якщо б я до піратку би скачав, і це був би такий захист, але я качав і з Play Market, з Google Play, і там нічого не від... не йшло. Четверта? Вау. А я й не знав, я, я гадав, що їх вон лише три. А тут навіть четверта частина вийшла. Може, в них якось побігати? Слухайте.